А от у Черкасах діти з особливими потребами мають свій антикризовий центр. Заклад – альтернатива дитячому садочку. Поки батьки на роботі або у справах, тут їх тимчасово пригріють, малечу годуватимуть і готуватимуть до школи, пограються з нею у ігровій кімнаті, займуться фізкультурою у тренажерному залі і навіть зроблять масаж. Центр відвідують і ВІЛ-позитивні діти, а також діти із проблемами опорно-рухового апарату.
Малюки, сім'ї яких стикнулися з ВІЛ, у Черкасах мають свій прихисток. Для них, а також для дітей з вадами опорно-рухового апарату створили альтернативу дитячому садку – антикризовий центр, заклад тимчасового перебування. Поки батьки на роботі чи вирішують свої дорослі проблеми, дозвіллям та розвитку дітлахів займаються соціальні працівники.
Я могу ребенка оставить со спокойной душой. А, Я знаю, что там и присмотрят, и накормят, и поиграют, и очень много развивающих игр. То есть там ребенок занимается полноценно.
Додаткова ініціатива організаторів – повернути суспільству дітей з проблемами опорно-рухового апарату. Тут із малюками працюють соціальний педагог, психолог, планують запросити масажиста, якщо потрібно, логопеда. Є тренажерна зала, ігрова кімната, ліжка, аби вдень дітлахи перепочили, і парти, що підготувалися до школи. Доброчинні організації допомагають гарячими обідами. Всі послуги центру безкоштовні і за бажанням анонімні. А ще в центрі готові працювати із батьками.
Ми би хотіли проводити групи не тільки з дітьми, а паралельно і з батьками. Тобто вчити батьків, да, ну, може, десь чому не соромитись того, що вони мають таких дітей, щоб вони між собою могли, ну, мали змогу спілкуватися і дійсно, може, в деяких випадках намагалися відстоювати права своїх дітей.
Створити центр батьківства допомогла антикризова гуманітарна програма Міжнародного фонду «Відродження». Грант на шістдесят тисяч гривень дозволив відремонтувати і облаштувати приміщення, прийняти працівників.
Цей центр я би віднесла до альтернативних закладів дошкільної освіти. І в межах нашої програми таких центрів створено і надалі ще створюється, тому що цей процес не, не дійшов до кінця, до завершення, десь біля шести-восьми.
За останніми даними Черкаського обласного центру СНІД, в області виявлено майже чотири тисячі ВІЛ-позитивних людей. На обліку перебуває двісті дві дитини, з них понад сімдесят ВІЛ-позитивні. Гострою залишається проблема лікування та реабілітації дітей з ураженням центральної нервової системи. Дитяча інвалідність у шістдесяти-сімдесяти відсотках випадків зумовлена патологією нервової системи. Ірина Цимбал, Сергій Ністрян, Факти, ай сі ті ві.